Тема уроку: події 1650-1651 років, битва поблизу Берестечка і Білоцерківський договір. Битва поблизу Батога. Історія України, 8 клас. У лютому 1651 року польські війська розгорнули наступ на Східному Поділлі. Вирішальна битва воєнної кампанії 1651 року відбулася на Волині неподалік від міста Берестечко. Польське військо, очолюване королем Яном II Казимиром, налічувало близько 240 тисяч осіб. Військо ж Богдана Хмельницького налічувало близько 100 тисяч осіб. Згодом до нього приєдналося майже 40-тисячне татарське військо на чолі з ханом Іслам Гіреєм III. Битва під Берестечком розпочалася 18 червня 1651 року і тривала з перемінним успіхом. Сторони зазнавали значних втрат, особливо татари. Переломним днем стало 20 червня. Польське військо вийшло зі свого табору та приготувалося до вирішального бою. Однак Богдан Хмельницький на той момент хотів уникнути бою. Це було зумовлено тим, що напередодні хан повідомив гетьмана, що наступного дня буде мусульманське свято, під час якого татари не зможуть воювати, а також попередив про пригніченість його воїнів через поразки. Під час битви польські частини відчули негаразди в козацько-татарському війську і перейшли в наступ на позиції татар. Серед татар зчинилася паніка, вони почали тікати. Іслам Гірей III не зміг їх зупинити та приєднався до війська. Усвідомлюючи, що битва програна, Богдан Хмельницький відвів козаків до укріпленого табору, влаштованого в долині річки Пляшівка. Залишивши наказним гетьманом Джеджалія, він рушив за ханом. Наздогнавши Іслам Гірея III, Хмельницький був змушений визнати, що повернутися на поле битви було неможливо. Щоб уникнути поразки, Хмельницький починає збирати нову армію біля Білої Церкви для того, щоб дати вирішальний бій. В той час укріплений козацький табір все ще перебуває під Берестечком в облозі та відбивав атаки польських частин. Визволити війська з оточення мав Іван Богун. За його наказом через болото та Пляшівку збудували переправу, якою було виведено основні сили української армії та всю полкову артилерію. Проте значна частина селянських загонів була розгромлена.
На кінець серпня 1651 року Хмельницькому вдалося зібрати 60-тисячну армію, до якої приєдналося 40-тисячне військо ногайських татар. Козацька татарська армія розмістилася на добре укріплених позиціях перед містом Біла Церква. Сюди ж з-під Берестечка прибуло 35-тисячне військо, очолюване Потоцьким. Проте постійні напади селянських загонів, нестача продовольства, епідемії та хвороби обмежували можливості польської сторони. Бої 13-15 вересня були невдалими для польського війська та змусили Потоцького відмовитися від намірів провести вирішальну битву і поставити табір. Почали ширитися чутки, що з Криму на допомогу Хмельницькому днями прибуде Іслам Гірей III з великим військом. Зважаючи на це, польська сторона погодилася на пропозицію Богдана Хмельницького розпочати переговори, однак висунула такі умови, які перекреслювали більшість здобутків національно-визвольної війни середини XVII століття. Гетьман погодився підписати договір на досить важких для Гетьманщини умовах. Імовірно, він розумів слабкість свого війська, як краща частина якого загинула під Берестечком, а також величезні втрати серед татар. Згідно з умовами Білоцерківського договору, який було підписано в 1651 році, відтепер територія Гетьманщини обмежувалася лише Київським воєводством. Шляхта поверталася до своїх маєтків. Реєстр становив 20 тисяч козаків, решта мали повернутися під владу панів. Гетьман мав підпорядковуватися королю, був позбавлений права дипломатичних відносин з іншими державами і мусив розірвати союз із Кримським ханством. Також гетьман мав призначати генеральну старшину і полковників лише за згодою короля. Богдан Хмельницький зберігав посаду гетьмана, але після його смерті право призначати та звільняти гетьмана перейшло б до короля. Пани не мали права притягувати своїх підданих до суду за участь у війні. Тобто наслідки Білоцерківського договору 1651 року полягали вперше в чергу в тому, що було зменшено територію Гетьманщини, відбулося масове незадоволення козаків і селян, що мали повертатися під владу панів, і, по-третє, почалася масова міграція українців на лівобережжя, особливо на територію колишнього Дикого поля, територію вільну від шляхти і, відповідно, вільну від феодальних повинностей. Молдавські походи Богдана Хмельницького 1650-1653 роки. Ще в роки національно-визвольної війни Богдан Хмельницький та його син Тиміш здійснили 4 походи до Молдавського князівства. Вони відбулися в 1650, 1652 і 1653 роках. Метою походів було позбавити польське командування можливості використати територію Молдавії як плацдарм для наступу на українські землі та домогтися якмога більшої політичної ізоляції від Речі Посполитої.
При цьому Богдан Хмельницький намагався схилити Молдавію до укладення династичного союзу шляхом одруження Тимоша Хмельницького з донькою молдавського господаря Василя Лупу Розандою. До того ж, друга донька Василя Лупу була одружена з литовським князем Радзивілом. Завдяки шлюбу свого сина гетьман також розраховував принаймні забезпечити нейтралітет Литви в його подальшій боротьбі з Польщею. У серпні-вересні 1650 року відбувся перший молдавський похід, який очолював Богдан Хмельницький і кримський султан Кирим Герей. Козацько-татарське військо заволоділо столицею Молдавії містом Яси. Василь Лупу уклав договір, за яким вступав у союз з Богданом Хмельницьким і відмовлявся допомагати Речі Посполитій. Однак після поразки українського війська в битві під Берестечком Василь Лупу розірвав угоду. В липні-серпні 1652 року Богдан і Тиміш Хмельницький на чолі 35-тисячного козацько-татарського війська вирушили до Яс, щоб примусити молдавського господаря виконувати умову договору. Оскільки це не відповідало інтересам Речі Посполитої, польський гетьман Калиновський вирішує перешкодити цьому походу. Біля гори Батіг, поблизу Ладижина, на шляху українського війська він розташував укріплений табір із військами. Всього в нього було 35 тисяч осіб разом зі слугами. Вранці 22 травня 1652 року, прибувши під Батіг та оцінивши ситуацію, Богдан Хмельницький з'ясував, що кількість війська Калиновського значно менша за розміри польського табору. Він наказав атакувати табір з усіх боків, оскільки у противника не було можливості захищати весь табір одночасно, атаки козаків і татар завершилися повним розгромом польської армії. В битві загинуло близько 10 тисяч польських воїнів і сам Калиновський. Україно-Молдавський союз було поновлено і відбулося вінчання Тимоша Хмельницького та Розанди Лупу. В результаті перемоги над польською армією в битві під Батогом Україно-Молдавський союз було поновлено. Але доля Розанди Лупу склалася нещасливо. Її подружнє життя з Тимошем Хмельницьким було нетривалим. Через рік після весілля сина гетьмана було вбито. Тіло чоловіка Розанда зустрічала, тримаючи на руках новонароджених синів-близнюків. Після років поневірянь вона повернулася до Молдавії, де й провела останні 20 років свого життя. Розанда Лупу загинула, потрапивши до поляків, які стратили її як невістку ненависного їм українського гетьмана. Доля її дітей невідома й до сьогодні.
Облога Жванця. Осінь-зима 1653 року. Польська армія, очолювана королем Яном II Казимиром, просуваючись українськими землями, восени 1653 року дісталася Жванецького замку, що розташовувався поряд із Хотином, і зупинилася там в укріпленому таборі. Її кількість разом зі слугами становила 60 тисяч осіб. В середині жовтня 1653 року сюди прибули війська Богдана Хмельницького та хана Іслам-Гірея III. Розпочалася облога козацько-татарською армією польського табору. У підпорядкуванні гетьмана було близько 30-40 тисяч козаків, приблизно такою ж була кількість і татарської кінноти. На початок грудня в кільці облоги від голоду, холоду і хвороб загинуло близько 10 тисяч осіб. Під тиском цих обставин поляки розпочали переговори про мир. 5 грудня 1653 року поблизу міста Кам'янець хан Іслам-Гірей III та король Ян II Казимир уклали в усній формі Кримсько-польський договір. Умови цієї Кам'янецької угоди передбачали припинення воєнних дій та згоду польської сторони виплатити кримському хану викуп, так звані упоминки. Щодо визначення в договорі правового статусу Гетьманщини однозначної інформації немає. Одні джерела стверджують, що мали відновитися умови Зборівського договору, інші, що козаки залишалися лише зі своїми давніми правами і привілеями, які вони мали до початку війни. Отже, підводячи підсумки уроку, варто відзначити, що Білоцерківський договір істотно обмежував самостійність української держави. Проте полякам не вдалося остаточно ліквідувати її. Це давало можливість Богдану Хмельницькому зібрати сили для продовження боротьби. Внаслідок нового піднесення визвольної боротьби у травні-червні 1652 року було відновлено владу гетьманського уряду, а козацька Україна здобула фактичну незалежність. Незважаючи на воєнний успіх козаків, наслідки Жванецької кампанії виявилися вкрай несприятливими для української держави. Дякую за увагу!